Пацієнтам з деменцією та хворобою Альцгеймера іноді лікарі призначають ряд препаратів інших груп. Це можуть бути антидепресивні препарати, які впливають на саму депресію. Це можуть бути препарати, які лікарі називають анксіолітики, які впливають на тривогу. Це можуть препарати бути антипсихотики, які впливають на агресивну поведінку. В будь-якому випадку ці препарати призначаються лише лікуючим лікарем, тому що є надзвичайно важлива взаємодія цих допоміжних груп препаратів з основною групою препаратів, які приймає пацієнт. Важливо зауважити, щоб пацієнти приймали вірні препарати для покращення пам'яті і збереження когнітивного резерву. Ці препарати знаходяться в арсеналі лікуючого лікаря. Не варто приймати загальнодоступні і розрекламовані препарати, переважно рослинного походження чи біологічно активні добавки, або ж вітаміни, які не мають під собою наукової основи і спостереження в динаміці. Тому я дуже прошу, щоб дотримувались чітко рекомендацій лікаря, фіксували прийом цих препаратів, фіксували їхні дози. Також зауважте, що частина препаратів не можуть поєднуватись між собою, і будь-яке призначення препарату, навіть рослинного, для пам'яті, який приймає ваша сусідка, може бути пагубним для людини з деменцією за рахунок лише самої взаємодії між молекулами обох препаратів.